Любі, коли у вас є імпульс на щось, тут говорить ваш дух, душа і ваше вище я. Вам кажуть: роби, йди, тобі треба туди. Вас ведуть вищі сили. І коли ви цю енергію, яка вам дається, на те, щоб реалізувати, так, давно задумане, чи те, що ви вже народили в собі, хочете, і ви піддаєтесь, наприклад, страхам, думки інших людей, неважливо, хто це, якісь там аля для вас, які мають авторитет, і думаєте, що це не ваше, ні, не туди, там лінь, там страшно, у вас ця енергія ресурсна акумулюється в агресію. А потім, потім починається вигорання, потім починається апатія, депресія, прокрастинація і тому подібне. І дуже зараз багато людей, які на початку нашого повномасштабного, так, вторгнення в Україні, я не кажу слово те, що треба сказати, бо блокує, на жаль, ці системи, наші соцсеті, вони не люблять ці слова, вони блокують. І от коли це почалося, дуже багато людей, в них пішов імпульс щось робити. Так, хтось там уїхав, у них це був одна історія, їм треба було поміняти кардинально своє життя, а хтось взяв цей імпульс. І вони почали. І хтось реалізувався. Я знаю багатьох, хто піднявся за ці два-три роки і став просто іншою людиною. І я в тому числі. Я з мами в декреті графічного дизайнера, маркетолога стала духовним вчителем. Не тому, що я така умна, а тому, що мене привели через великий біль. Я почала шукати відповіді, в мене відкрилося яснобачення, яким я з дитинства володіла. До мене мертві приходили душі, і я з ними спілкувалася, пробачте. От, і мене повернули до точки, де я повинна зараз потрібна, і так багатьох. І коли ви цю, от цей потенціал не реалізовуєте в силу різних причин, страшно, важко, незрозуміло, а та, де не страшно, там нема знань, ми не розуміємо, так? Тоді у вас починається агресія, ви самі себе розрушаєте зсередині, так? Самі себе починаєте ось цими енергіями з'їдати, тому що енергії багато, потенціалу багато, а ви нічого не робите. Наприклад, от я могла сказати, ну, у мене двоє дітей, ну куди буду вчитися, ну ви що, то нема в мене ні, ні грошей, нічого, я в декреті, от все, війна, все страшно. А потім я розумію, що ні, я хочу вчитися, я вчуся, в мене, зараз скажу, дванадцять чи тринадцять навчань за два роки постійно, постійно, і зараз ще я психологію освоюю, і я постійно в навчаннях езотеричних, духовних, в практиках, і мені мої діти не заважають це робити, розумієте, мені не заважають обставини це робити. І Там, да, оця наша обстановка, на, в, я в Україні залишилась і живу тут, ніколи не, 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 ну, не уїжджала. І е, я хочу сказати, що коли ви себе тормозите, ви собі самі шкодите. Тому дуже важливо зараз прям відчуйте, відчуйте, де ваш нереалізований потенціал, а енергія на це далась. І де ви здулися, де ви не пішли, знаєте, от е, просто ще крок, і треба вже було там бути. От треба було. От. І е, тоді ви, по-перше, міняєте свою реальність, ви змінюєте е, свій внутрішній стан, починаєте над собою працювати. Ви не, ви можете не бути духовним там езотериком якимось, ви можете бути, я не знаю, просто щось робити руками, класні якісь речі, продавати щось через інтернет. Зараз мільйон, слава Богу, в нас ера, коли ми можемо реалізуватися ось так за секунду. Я за два роки роботи ні копійки не вклала в рекламу, ніде. Я є в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі. Всі мої клієнти живі, всі прийшли, от коли самі мене знайшли. І вони мені самі якось знаходили з моїми, там, з моїми триста підписчиками ще там знайомих половина, розумієте? Ну, треба вірити в себе, йти далі за покликом.